Посеред високих тополь, розлогих верб, високо на горі стояв розкішний панський маєток. Внизу протікала невеличка річка, стояла криниця. Через болото зроблений місточок, яким проїжджав тільки пан. З маєтку видно, як на полі гнули спини кріпаки. Ніколи пан не сказав до них доброго слова, лише чули від нього крики, а над спинами свистіли нагайки. Щодня обливалися гіркими сльозами і посилали прокльони в сторону пана. А пан жив веселим життям. На Великдень виїхав з сім'єю в гості до іншого пана. Під вагою карети місток проламався, і вся сім'я потонула в болоті. Нині на цій горі не росте густа трава, а з квітів лише чебрець. На болоті росте осока, і жаби ведуть розповідь своїм дітям, щоб тільки гріли свої спини на цьому грішному місці, а жили в іншому. На горі після смерті пана збудували церкву, що на Великдень провалилася крізь землю разом з батюшкою і християнами, які там були. Щороку на Великдень, коли лягти на цій горі, то можна почути дзвін дзвонів. Іде служба. Ця гора знаходиться на північ за кілометр від міста Чорна Кам'янка.